Весняний дощик передає свою силу траві і деревам. А куди ми накопичуємо свою енергію?
Звісно, перед тим, як займатися серйозними практиками по набору енергії, її треба кудись набирати. І треба її набирати в тіло, яке має силу. Інакше, якщо тіло або розум слабкий, що значить слабкий? Багато думок, вони всі про щось бігають, безпокояться, або тіло, воно не має енергії, мишці ослаблені, тому спочатку ми тренуємо тіло, тренуємо розум, щоб відділитися від потрібних думок, їх очиститися від них. І тоді, коли наш сосуд, наше тіло, це нижній дантянь, там в цигун знаходиться той сосуд, який ми наповнюємо енергію. Це два пальці нижче пупка. Туди ми в нижню чакру опускаємо енергію, наповнюємо свій сосуд. А перед цим так треба займатися тілом, щоб воно могло витримати цю енергію.
Для цього існують мої онлайн-заняття, де я кожному розповідаю, як це зробити.